Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі. Розповідаю, що в нас тут. Просили розповісти про Джей Ді Венса. Розповідаю. Рейтинг у Венса такий самий, як у Трампа, хоча самі республіканці його не дуже люблять, тому що він з'явився з нічого. Ніхто нічого не знав про нього. Вайс-президентом мала стати Крісті Ноем, але через скандал, я розповідала, вона вбила свого собаку, вайс-президентом став Венс. Місяць назад Венс виступав в Вашингтон DC, і, судячи з усього, йому там натикали середніх пальців. Ніхто б не приділив цьому великого значення, цього навіть в новинах не показали, але Венс сам став скиглити і розповідати про це. На виступі в Ohio він сказав: "Всі люди з рожевим волоссям підняли знак", і показав середній палець. "Довіртесь мені, у Вашингтоні, округ Колумбія, є така річ, я думаю, що це означає, що ми номер один у Вашингтоні. Всі люди з рожевим волоссям показують цей знак, а це означає, що ми номер один. Правильно? Я вирішив трактувати це як такий символ у Вашингтоні", сказав Венс, піднявши середній палець. <clears throat> Ну, краще взагалі мовчав. Люди з рожевим волоссям, він має на увазі фріки, не такі, як всі. Всі знають, що середній палець не означає номер один, точно. А тепер ще всі знають, що Венсу показували цей палець дуже багато разів. <clears throat> І в коментах просто ржуть з нього. Декілька коментів вам прочитаю. Це Венс, який підводить очі, каже про рожеве волосся. Ну, а Венс, я вже якось розповідала, і, мабуть, ви чули з інших джерел, він трохи фарбує очі. Далі, він ігнорує людей, які не згодні з ним. Це настоящий лідер. Це як іронія. Він так сильно хоче, щоб його сприймали серйозно, і це так смішно, адже він не буде таким. І це дійсно так. Про Венса найбільша кількість мемів, і він так намагається, от щоб дійсно його сприймали серйозно, а з нього просто всі ржуть. Немає нічого консервативного в вульгарності та відсутності пристойності, як у цьому. Це не консервативний рух, а футуристичний і деспотичний рух. Світ стане кращим місцем, коли Венс покине політику та почне свою лінію косметики для очей. Згідна. Я вже якось розповідала, що під час масових протестів в Каліфорнії з приводу депортації нелегальних іммігрантів, а по факту хапали кого схопили, приїхав Венс і назвав сенатора Алекса Паділа Хосе. Ну, по типу ім'я забув. Хоча це виглядало, наче він його просто хотів принизити і назвати мексиканським ім'ям.
Сенатора звуть Алекс Паділа, а той сказав Хосе. Писали, що Венс багато працював з Алексом Паділа і навряд чи міг забути його ім'я. Ну, це виглядало дуже тупо. Каліфорнійцям не дуже сподобалась пам'ять Венса. Пізніше він з родиною і дружиною, і трьома дітьми пішли в каліфорнійський Діснейленд. Біля Діснейленда організувався протест проти Венса. В самому Діснейленді люди просто забукали його, кричали «Бу! Бу!». Але Венс вже звик. Раніше він з родиною відвідали Кеннеді центр у Вашингтоні, прийшли на концерт класичної музики, і там йому теж кричали «Бу!». Забукали. Ще одна новина, не дуже добра. Це вже за сьогодні і не про Венса. Reuters. Високопосадовець президента Дональда Трампа в неділю звинувачив Індію в тому, що вона фактично фінансує війну Росії в Україні, купуючи нафту у Москви. Після того, як американський лідер посилив тиск на Нью-Делі, щоб той припинив закупівлю російської нафти, Трамп сказав дуже чітко, що неприйнятно для Індії продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту у Росії, сказав Стівен Міллер, заступник начальника штабу Білого дому та один з найбільш впливових радників Трампа. Люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія фактично зрівнялась з Китаєм у закупівлі російської нафти. Це вражаючий факт, сказав Міллер у ефірі шоу Sunday Morning Futures на Fox News. Індійське посольство у Вашингтоні не зразу відреагувало на запит щодо коментаря. Джерела уряду Індії повідомили Reuters у суботу, що Нью-Делі продовжить купувати нафту у Москви, незважаючи на погрози США. 25% мито на індійські товари вступило в силу в п'ятницю внаслідок купівлі військового обладнання та енергії з Росії. Трамп також загрожував 100% митами на імпорт США з країн, які купують російську нафту, якщо Москва не укладе значну мирну угоду з Україною. Сволота індуська буде в пеклі горіти з Путіним і Трампом. Я вже якось розповідала, ми не сидимо тут, нічого не робимо. Сьогодні я отримала емейл від українських активістів тут, нагадали, що вже час писати Трампу і сенаторам. Я сьогодні написала в Білий дім, також сенатору, і зателефонувала сенатору. Ми дуже дякували Трампу, все як він любить, і просили запровадити вторинні тарифи на Рашу, як він обіцяв.
Так, ось ще зайшла в трампійську групу, я вам якось розповідала, що там дуже багато російських тролів. Я ніколи стільки не бачила по американським групам і по американському Ютубу, скільки тролів якось було місяць назад, але зараз їх чомусь немає. Я думаю, це пов'язано з тим, що Трампа звинувачують у зв'язках з Росією, Russian Federation зникли, і група стала зовсім маленька. І ось вони написали. Тобто я ще розповідаю вам за якусь таку дуже малу, незначну кількість американців. Написали, значить, трампісти, срочна новина. Депутата від партії президента України Зеленського звинуватили у корупційних схемах, пов'язаних з розкраданням коштів, призначених для військових зусиль та хабарництвом. Зараз я почитаю деякі коментарі від людей, які підтримують найкорумпованого президента Америки за всю історію. Різниця між президентом Трампом і 99% політиків є те, що він людина дії, всі інші просто люди слова, слова іноді пустих слів. Це чувак написав про тако, а тако його назвали, бо він біга туди-сюди, як полохлива курка. То робить щось, то відміняє те, що зробив. Наступний комент. Підніміть руку, хто здивований. Next. І що, ми будемо відправляти їм більше грошей? Next. Я не здивована. Ну, як я вже сказала, це дуже мала група трампістів, які досі його підтримують. Ми сьогодні ще їздили в Таргет, це магазин, на дитячий майданчик. Нічого особливого, покажу вам трошки навкруги.
Бачите, ось там от далі будується Лас-Вегас. Ми вже в горах, а там ще вище в горах. І бачите, там жодної рослинки, нічого зеленого. Тут теж не було нічого зеленого до приходу людей, тут трошки вже озеленили. На жаль, камера робить зображення пласким і не передає, як це насправді виглядає. Насправді це виглядає дуже красивим, всі ці будиночки. Вони ще не добудовані і дороги туди немає. Я якось намагалась заїхати, там закрита дорога, щоб не їздили такі, як я. Вони ще тільки будуються. І ось ми вже потроху готуємось до Хеллоуіна. $8 коштує така футболочка, ми купили дитині. Ну, ціни, до речі, дуже непогані. Дуже непогані. Я очікувала набагато вищих цін. Піжамка на 12 місяців. Тут можна посидіти, подивитись трошки якийсь мультик, якщо дитина вже не витримує з вами ходити.
Ми прийшли шукати іграшку акулу. Моя дитина любить пісню Baby Shark. І нам треба якась акула, не знаю, якась не дуже маленька, не токсична, щось таке. Ці класні півники. І хрюшки там теж класні. По $20 звірятка такі. Ходимо, бродимо, немає акул, і бачите, деякі полички пусті, було більше іграшки, і все-таки ці тарифи на Китай дали про себе знати. Зараз менше товару, ніж було колись. Ось, здається, щось схоже на акулу, але воно не дуже схоже на акулу. Вона дуже, дуже якась кругла для акули. Ну, таке щось не дуже акула, як акула. Іграшки на Хеллоуін. Сумки. Раніше тут були шкіряні класні сумки, а зараз вони замінили це якимись торбами дешевими з тканини, і вони не виглядають класно. Ось що тарифи зробили з класним магазином і з класними стильними сумками. Зараз, ну що це за торба? Вона навіть форму не держить просто. Це просто торба. При тому, що я не примхлива зовсім, мені багато чого завжди подобається, але це якийсь капець. Це просто тканина і пластик. Ну, виглядає жахливо. Тут завжди були класні речі, а зараз це рівень Волмарта. Ось ці трошки краще, це якийсь там замінник шкіри. Ну, трошки краще, не набагато, але хоч форму якусь мають. Окей, друзі, дякую, що дивились. Дуже дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Bye-bye.